Усіх вітаю, близьких, рідних, знайомих, друзів, церкву, глядачів. А як завжди, вранці декілька думок перед нашою общою молитвою такою. Сьогодні, читаючи кожнодневне читання, до серця запав один текст ось з Біблії і деякі висновки, які я собі робив. Гадаю, що вони будуть корисними як для мене, так і для нас. Ось. І це є книга «Вихід», тридцять третій розділ з чотирнадцятого по шістнадцятий віршик. Це а, розмова Бога з Мойсеєм. І тут наступне. І він сказав: сам я піду і виведу тебе до відпочинку. І сказав він до нього: коли сам ти не підеш, то не виводь нас звідси. Бо ж чим тоді пізнають, що знайшов милість в очах твоїх я та народ твій? Чи ж не тим, що ти підеш із нами? І будемо вирізнені, як та народ твій від кожного народу, що на поверхні землі. Ви знаєте, це такий дуже гарний момент, я собі пороздумував, чи завжди я, звертаючись до Бога, прошу Його про те. А, чи я кажу, я йду, а ти іди за мною. Чи я запрошую Його бути зі мною. Чи я кажу, Господи, як ти не підеш, і я не піду. Ми всі рухаємося з Єгипту цього світу через пустелі життя. Ось, і Бог веде нас до небесної країни. І тому сьогодні дуже важливо зважити, що теперішня і майбутня надія та безпека моя та Божого народу в одному, в присутності Господа. І це дуже цікаво. Мойсей каже, я піду лише тоді, як ти підеш зі мною. І це буде свідоцтвом для всіх навколо. І я собі, розуміючи про те, що одного разу закликав Ісуса в своє життя, моє питання, чи я рухаюся за Ним. Знаєте, а Бог, Він давав деякі визнаки такі чудні в свій час, коли Він виводив народ Ізраїля з Єгипту, ось, щоб вони не втратили Божої присутності і рухалися в тому напрямку, в якому він йшов, то був вночі вогняний стовп, а вдень таке облако було, хмара така стояла, яка йшла стовпом. І вони рухалися. Коли вогонь стояв чи хмара стояла, вони стояли. Але питання те, що каже сьогодні до серця мого, що дуже важливо, чи я відрізняюсь тим, що він іде зі мною. І тут Мойсей, він каже, Що ми будемо вирізнені з-поміж народів тільки тим, що Ти є з нами. Що ще я для себе пороздумував і задав декілька питань. На чому засновано моє визначення, самовизначення? Чи я рахую себе як особливим, чи я рахую себе як особливим лише тому, що Господь є в мені і зі мною? Чи шукаю я надію та спокою в серці? В чому? Що є фундаментом для цього? Ось. І питання до серця, що дає мені безпеку, що дає нам безпеку. Знаєте, Мойсей розумів, що для Ізраїля нема надії та сенсу йти далі, якщо Бог не піде з ним. Він також розуміє, що Ізраїль відрізняється від інших не національністю, не якоюсь великою спроможністю, мудрістю чи знанням, а лише однім він відрізняється. Чим? Єдине, що відрізняло Ізраїля як націю від усіх народів на землі, це присутність Господа. Саме Господь, Він вивів Ізраїля із маси людських народів, вилив на нього всю свою любов і благословив його своїм завітними обіцянками, захистив від вимирання, визволив від рабства, забезпечив його фізичні потреби, перебував із ним у своїй скинії, благословив його обітницями і обітованою землею. Я хочу сказати, що дещо те саме є для кожного з нас. І він говорить, що я прийду і буду вести тебе, якщо ти будеш покірний, якщо ти будеш слухати моє слово і будеш рухатися за мною. Знаєте, це дуже визначно. Господь, Він казав, коли ми читаємо Євангеліє від Іоанна, що хто мені служить, той за мною йде. Чи я йду за ним, чи я біжу поперед нього, його просто запрошую на свою дорогу. І дуже важливо зважити, що єдине, що вирізняє мене, то Христос в мені. Це сяйво Божої слави. І тому відповідь, усі Божі обітниці і все, що Він дарує для мене, лише тому, що я йду за Ним. Я Його, але я йду, я вибираю, щоб Він завжди був зі мною. І я собі роздумував про те, бо Біблія про те говорить, що Христос в нас, з нами, ми Його дім, як каже Павло. Ми храм, де Він оселився Святим Духом. Він Божа оселя в мені, і Він Божа скинія, в якій Він перебуває. І тому чи ціную я це? Якщо ти не підеш, то і ми не підемо, каже Мойсей. Знаєте, я хочу сказати, Питання ще в одному, і це дуже важливо. Я собі згадав цей перший псалом, де Давид казав: зважай, з ким ти, де ти, посеред кого ти, і що ти робиш, і на якій ти дорозі. Сам Ісус, Він каже, я є дорога, правда і життя, чи я стою на цій дорозі. Це дорога, що не кожна людина знаходить, бо Ісус каже, що це вузенька стежка, і небагато хто це знаходить. Але ще і ще раз до мене і для кожного із нас це велике питання про те, що говорить Мойсей. Чи ж не тим ми відрізняємося, що ти підеш із нами? І будемо вирізнятися з, з усіх народів тільки тим, що ти є наш Господь, що ти є посеред нас, що ти ведеш, і ми рухаємося за тобою. Я ще раз, ще раз наостаночок собі запитую, я йду за ним, чи просто запрошую його йти в мою дорогу, чи я стою на його дорозі. Це настільки важливо. І тому то ще раз, теперішня і майбутня надія на безпеку мою та всього Божого народу в одному, в присутності Господа. І знаєте, це такі моменти ми тепер маємо. Господь каже, що я на всякому місці, я повсякчас. Я вірний, і я вчора, сьогодні, і повіки той самий. Він каже, я буду з вами повсякчас. Це як? Повсякденно. А кожної хвилини, де б я не був, він каже, я буду з вами. Це саме величне для мене сьогодні підбадьорення, що він завжди є зі мною. І тепер мені треба рухатися за ним, як за тим вогняним стовпом чи за хмарним стовпом. Рухатися, коли він стоїть. Господи, допоможи мені стояти. Коли ти йдеш, не запізнюватися і не займатися чим тим, що відволікає мене від тебе. Бути з тобою в тобі, в славу Твою. Давайте ми помолимося. Боже Батьку, ми дуже вдячні Тобі за всі ці обітниці. Ми дуже вдячні, що Ти вибрав нас. Ми дуже вдячні, що Ти знайшов нас. Ми дуже вдячні, що Ти поселився в серцях кожного з нас. І ми є Твоїм народом. Ми не чимсь кращі, краще тільки однім тим, що Ти є в нас. І це вирізняє нас поміж націй, народів на всій цій землі. Ми дуже вдячні, Господи, що Ти є добрим пастором, який ведеш, який чуєш, який знаходиш, який перев'язуєш поранення, який береш на руки і несеш, коли ми знесилюємося. Тому, Господи, піди з нами і в цьому дні, Господи, допоможи нам рухатися за Тобою, бачити, як Ти йдеш попереду. Про це благаємо в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Будьте благословені в цьому дні. Нехай Господь буде вашим проводирем, добрим пастирем. Нехай Він веде вас по дорозі сьогоднішньої, сьогоднішнього життя. Нехай Він захистить вас, ваших близьких, рідних, онуків, церкви, ваші домівки і міста. Нехай Його покров буде над кожним із вас. Будьте благословені в цьому дні.